Я теж разом з тобою почну, щоб ми так на одній хвилі були. Ну шо, шелуха, заходимо, коротше, в напарнички КС два і грати. Сьогодні лупашим якісь, не знаю, кіли. Постараємося. Люба, що скажеш? А він не готовий до такого. Коротше, добре.
<laughs> Я, блядь, в ахуї сижу.
Ми стартуємо.
Всім дай Боже.
<laughs> Ви ж тепер.
Я думаю, ти зараз скажеш, ну що, всім привіт. Ти ось во. Я, що, шалуха?
Ні-ні, то то. Тут, тут в КС два то трошки по-інакшому треба спілкуватися.
<laughs>
<laughs> Блін.
Добре, все, довго затягувати не будемо, йдемо.
Та, давай, погнали. Запускай тоді все, що, все крім Вертіго.
Крім вертіго.
Бляха, ну, могли би і Вертіго грати, а така залупа карта. Плент поміняли і все, і вже не хочеться грати.
Плент.
А я дуже любив ту карту.
Ну от, отакі от, отакі от пироги.
Я ту карту дуже любив.
Ну,
О, є, кавунчик.
Хорош. Кого не розиш. Армен, а шот? Башот, пошот.
У мене ще один. Я той во, поки не хочу до нього лізти.
Угу.
Ми, в принципі, ми можемо зачекати трохи.
А його там і нема.
Нема? Він, напевно, зараз шорта вийде або... Шорт нема, він, походу, дійсно апарти пішов.
Ага.
А, не, не добіг, <laughs> не дійшов.
Він, він вийшов з апартів.
Нормально, нормально. Слухай, мені дуже подобалось, як ми з тобою просто граємо в КС. Коли я нічого не записував ще. Бо я коли камеру включаю, я зовсім ін- інший ніби стаю.
Ага.
Чоловічок.
Ну, буває, таке буває.
Блять. О!
Хорош.
Заєбок!
О, ахуєть.
Ахуєнно, роз'їбав просто з Максевна. Нормально.
Нормально так. До речі, я хотів стрім провести завтра, але не знаю. Один я не знаю по чому, то треба з тобою, а з тобою треба, то треба згоджувати, завтра ти не будеш.
Блять.
Ну, коротше.
Апарти, апарти.
Та я в курсі. Я обходжу. Хоч зря, напевне, бо тому що в неї шорти, того і все. Ти там зараз всіх роз'їбеш, поки я прийду.
Плент, плент коцаний дуже. Їбаш його.
Ленд коцаний, а тип. Давай, давай.
О!
Хорош.
Шо? Як? Куда я там попав?
Та там.
Єбать. Ніхера собі.
То та фанера, вона така, то якась, блядь, прогнивша фанера просто.
Я даже не поняв, в яку я там фанеру попав.
Угу.
Опа, АВП, пішло діло. Де йдеш?
Опа, а я йду сюди.
Да, добре. Мені здається, апарти можуть бути. Щось дуже тихо.
Доволі підозрительно.
Один є, один є. Напевно, двоє.
Один апарти?
Та, один апарт є.
Ай-яй-яй-яй, реакція щось трохи підводить. Ау! Ай, блядь!
Блять.
З лонга нахуй Пітер вийшов, все пізно.
З лонга?
Та.
Йобдишся. На нах.
Хорош. АВПшку мою назад візьмеш? Якщо зможеш.
Бля, ну то.
Не зміг.
Треба було мені АВП взяти, я щось хотів з, з Максимки.
Так. Так, добре, я беру ігл і все.
Бери. А я муху і хаєшку. Весь хаєшкою коцаю, мухою добиваю. Бля, двоє нахуй вийшло. Ну та що то за бред? Просто двоє зразу. Я не встиг навіть нічого зробити.
Я сюди хочу стати. Я надіюсь, вони мене не спалили.
Ну, стій тоді отак, під стінкою. Не показуй.
Угу.
Недовго. <laughs> Недовго знову.
О, супер.
Хорош.
Порішали. п'ять три, до речі, ну нормально.
п'ять три, нормально.
Могли ліпше, в принципі, за КТ, але п'ять три теж нормально.
Охеренно. Ну так.
Коротше, давай по стандарту я хаєшку там десь наліво даю, та й все. Кудись наїбем.
Якщо хтось проти нас піде. Угу.
Добре, є, файно, файно.
Нормально.
Бібліотека, бібліотека. Книжки читай.
Ага, вийшов, вийшов, вийшов.
Я йому молік закинув.
А, ні, не вийшов.
О, хорош.
Опа. Нормально. Я думав, кавунчик буде, але до кавуна не дійшло.
Файн.
Де ніж же.
Гадость. Або гадость вийшла, бля. Ай, short. Фу, long, їбать, навчіть мене позицій. Не там молік потушили. З дробовиком хтось є. Хтось з дробовиком грає.
Та й похер.
Може, спину ще обходити, мені здається.
Та нехай собі грає.
Яма.
Яма?
Та. Хорош.
Оп, нема ями.
Може бути ззаді. Він з дробовиком. Скоріше за все. Або аух візьме, якщо піде. По тій стороні. А, во, він тут є.
<laughs>
Блять, скример їбучий Харріс.
А вони двоє лонгу. Двоє лонгу.
Ой, бля, фле... а у нас флешки нема.
Не виходь. Е, біжить, біжить на short, біжить на short. На short біжить.
Я одного бив.
Блять, другого не вбив. Другий там знову ті хуйні сидить справа.
На нахер.
Хорош.
Тут дай його, приліг. Я йому могилку ставлю.
Е, давай, біжи на short, я на... Ні, я, давай ти на long, я на short, оскільки в мене бомба.
Е, я на long, ти на short?
Угу.
Я на short.
Угу.
Добре.
Я на short.
Блять. Ясно.
Охуєнна бомба. Ай-яй-яй-яй.
Нічого. Бля, зараз нічия буде.
В смысле?
Ну, може бути.
Чекай, мене взагалі нахуй все зафрізало.
Ой, йобаний рот. Я трошки тебе, твою сраку спасаю, але не знати, чи то надовго.
У мене К С, блядь, чорний.
Єбать, не стріляй в стіну, нахуй, що ти робиш?
Я не мене занесло все.
<laughs> Блядь, да він вийшов! Він ще й long вийшов.
А я?
А, а ти просто йдеш кудись.
Чого?
На шифті.
Куда я йду? На шифті?
Та.
Хуєть. Блядь, я ще...
Все. Ти вийшов. Easy, чувак пише. Very easy.
Easy.
Коронну свою зараз флешечку закидаю, і ми їх рішаємо. Давай на long, то й все.
Ти давай не сюди.
Блять, хуйня флешка.
Опа. Ай.
Кончайся, блять, придурок.
<laughs> Та йоу.
Ай, ну. Сука, мене ще й бісить, блядь, КС два не можна подивитися, скільки я хп йому зніс. От там ніби близько, ніби його накоцав файно, от, але цікаво, скільки там в нього лишилося. C S G O завжди писало, скільки ти зніс, а в КС два тепер не пише.
Давай його, давай його затикаємо нахуй.
А я їх так. Запулькаю. Ти затикаєш, я запулькаю.
Ні, нормально.
Ну. Бочки, бочки, бочки.
Угу. Угу. <laughs> Блядь, на, но- на ножика хотів взяти.
Бля, він же на, на ножика перейшов. <laughs> Ну та, скорше за все. Коротше, даю, даю флешку, та й давай вибігаємо.
Ух, їбать.
Поняв?
Ахуєєш хуй, блядь, встанеш.
Чую. О, є.
Хорош. О, муха.
Муха? А. Може, візьмеш оту штуку свою, оту не хочеш?
То, ну, давай.
О. А я собі візьму калашик. Я закину, хочу смок на long, і можна під смок вийти.
Ага, подудіти там.
Угу. Та-та, Аміта зараз пробіжить. Блять, він тут.
А, <laughs> я тут зараз, блядь, кажу.
Аміта зараз пробіжить, кальянчик. Розкладує. Ну нахуй.
Пасхалочки. Пасхалочки з Фархраю.
Одного забрав, одного забрав. Та, з, фар... з Фархараю.
Фархраю.
Чекай, я молік там закину кудись, не знаю.
Ага. Файно закинув. Пленть.
А де він є, блядь?
Пленть.
Дивись е, спину краще. Мені здається, він може в спині бути.
Я все добре.
Та-та-та, є!
Монстр.
Ать.
Ау.
Yes. Все нормально, нормально. Ну, каточка, до речі, така теж поки що намічається файна. Ну, йдемо нормально.
Все нормально, не чепішуй.
Та нормально. Та подиви, які там баби грають анімешні ті от. Нічого вони не зроблять проти нас.
Ті всякі.
Угу, та-та, е, Уву, якась там. Їбанешся, двоє справа. Вони просто двоє чекали і все.
Угу.
Калаш мій візьме, да. О, можеш отак постояти? Хорош, дев'ять хп, правда.
Нормально.
А, надурив.
А, якщо б не було перезарядки, я б знав, що він там.
Тебе надурив. Ну та так, тоді хоч би почекав його, прийняв.
Ну, першому я хед файно дав.
О, я попробую з тим зіграти.
Я граю.
І здається, вони е, ти от зараз знову пробіжуть, будуть стояти, а я їх не пустю. Но, є, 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 <laughs> один пішов. Є, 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 нормально. Бля, там ще один є, ще один. АВП взяв, справа.
Ну,
Бля.
Ну, ми, ми поняли їхню психологію.
Давай дві хаєшки закинем в трубу їм.
Давай, ні, в трубу.
Та.
А, ну, блядь, ну хай, а мені броньку треба, добре.
Та нашу броньку.
Так, хаєшки там бомби, та?
Та, та, та. Осколкова граната.
Все, все. Давай ще тих, блядь, термінів, які.
Хіба головне файно попаде чотенько так.
Поняв?
А ти, це, це у мене попав, так?
Я забрав одну. Бомба у нас. Short! Пусти.
Ага.
Угу. Добре.
Сюда. Тобі знову. <laughs>
<laughs> Не треба.
Мгм.
Я short, коротше, подивлюсь.
Ого. Я long якраз. Ого! Дурень, йобарян.
Сука, йобар в натурі.
Ага, хуєть, не знаю. <laughs>
Доктор Фімос?
Я ж тобі кажу.
У нього нік доктор Фімос.
Що? Що?
Щось хотів придумати смішне про нього, але не вийшло. Ну ладно.
<laughs> Ти так сказав. Ну ладно.
<laughs>
І хуй з ним.
Та й хуй з ним, правильно. О, хорош!
О, кавун.
Файно, файно.
Оу. Угу. Так, що він тут, блядь, взяв? Ту хуйню? Ну, давай попробуємо.
На! Є. У нього калашик там.
Хорош. І гелман. Та-та. Е, я на long.
Можеш тоді. Да, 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 краще вставай з калашом на long. А я трошки їх потримаю.
Ага.
Молік закину сюди.
Я теж молік закинув.
А, ну то. А, пробіг!
У, ебать, гарь.
Пізда, але він чучело нахуй. В молотов пробігає. Я таким теж люблю займатися, ну але не настільки ж.
Вони, блядь, вони два, блядь, молоту пробігли, йобарі.
А давай підсадку бахнем. Давай, залазь на мене.
Давай.
Все, пригай. А, ага, МП, МП п'ять.
Ну, мен- на що гроші хватило?
Не-не-не, все, ідем геть. Вони.
У. Розкусили.
Угу.
Покусали. А, тебе нема.
Я казав, ідем геть, а ти стояв. І мене вбили просто.
Ага. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви, блядь, шмаркачі. Ви на кого, блядь, лізете, ви, сука? Добре.
<laughs> Усмирили.
<laughs>
Що я там казав, що файна катка, та?
Я...
Ну, каточка, до речі, така теж поки що намічається файна. Ну, йдемо нормально.
Ага. Заб'єш?
Постараюсь.
Бери мою емку, якщо так. Якщо так не хочеш.
Ясно.
Угу. дев'ять шість, ну, як лохи просто.
Ай, блядь. Ну, перше файно йшли, я не знаю, якусь за терористів.